Що ти знаєш взагалі про командний КС? І чим він відрізняється від соло фасіка? Сьогодні я тобі все розкажу, а тим більше покажу. Наша команда Причіп джі джі далі бореться за слот в наступну стадію E C серед більше ніж двохсот команд. Всього лиш декілька залутає цей самий слот. На даний момент ми займаємо шістнадцяте місце на сім перемог і всього лише один луз, який був на самому початку сезону. Нам залишилось виграти всього лиш три з шести ігор, щоб попасти в стадію плей-офф, де будуть грати сорок вісім команд. З них одна команда вийде в Advanced, з другого по восьме місце команди вийдуть в Main, а всі інші в Intermedia. Звісно, що наша ціль вийти в Advanced, адже там грають HLTV-шні команди тир два, тир три рівня. А ось в Main вже сидять по три тисячі, три тисячі п'ятсот ело команди. А ось в Intermedia вже велика різниця, там вже можуть попастися і дві тисячі п'ятсот, а також три тисячі п'ятсот ело команди. Ну а ти не забувай ставити лайк, як тільки тут наберемо двісті п'ятдесят лайків, вийде нова частина. А також пиши коментарі і підписуйся на канал, адже я хочу набрати дві тисячі фоловерів до кінця літа. Залишилось зовсім чуть-чуть часу. На даний момент ми легко закрили команду, в якого average дві тисячі сімсот ело проти наших дві тисячі двісті, ну і обіграли легких дві тисячі триста, дві тисячі чотириста ело команди. Сьогодні я покажу один з таких матчів на карті Dust два, де ми зіграємо проти латишської команди партизанів, і ця гра закінчиться зовсім несподівано.
Якщо ти хочеш вигідно затрейдити свої скіни або ж купити нові, то рекомендую тобі PirateSwap, адже на ньому за допомогою проміка Чайка, який ти можеш казати, ти залутаєш тридцять п'ять відсотків до свого депозиту. А окрім того, на перший трейд можеш отримати зверху ще халявних десять доларів. Тому трейди для тебе будуть максимально вигідними і з великими бонусами по моєму промокоду Чайка. Поповнюй як тобі комфортно, вибирай скін той, який тобі сподобався, і получай його у свій інвентар. Ну а ціни на піраті куди приємніше, ніж на будь-яких інших площадках для трейду. Тому ти точно продаш свої скіни максимально вигідно, адже гроші приходять максимально швидко і тут мінімальна комісія. Ну і вся потрібна інформація, як завжди, є в описі.
Стойте АФК, стойте АФК, стойте АФК, я жижу хочу.
Та що сталося?
Жижу хочу солить, братан.
У мене руки вже трусяться.
Яку жижу, ну ти дурак?
Та- Так, все, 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 я тут.
Чекай.
Ну а ми виграємо ножі, починаємо з КТ сайт, де я колю команді пістолетку, тому що я дивився демки противників і знаю всі варіації, як вони грають за атаку на пістолетці.
Коротше, слухайте уважно зараз.
Мене.
Пістолетку за КТ, як ми починаємо грати. Двоє йдуть під Б, один купляє молік. Якщо ви бачите, що вам летять смок двері, вікно, ви скидуєте молік. На старті його не кидайте, вони фастом не вилітають, вони вилітають тільки під гранати. Двоє, двоє йдуть грати short, один залишається mid, двоє під Б.
Ну все, те, як я і сказав, противники дали два смока під Б і вирішили в них же виходити, але Макс їх прийняв соло. Ну а далі залишалось всього лиш дограти цю пістолетку.
Блять, уж.
Дед.
Хорош. Мід двері.
Вікно, двері, вікно, двері.
Nice.
Ну і в наступному раунді я також знав всі варіації їхньої гри, тому заколив, що кому робити, але, на жаль, не договорив до кінця.
Грайте long, займайте long, одного залишіть на лонгу і двоє зіграйте з рампів. Один гусь грає, один на рампі. Хто на рампі залишиться, сейвіть гранати на вихід.
Ні, він просто розпікує. Двоє, двоє, двоє. Про- Починають проходити. Що?
Long бив.
А, все
Я не вирубив їх.
Ще short.
Short.
Блядь.
І тут сталася сама велика проблема, адже на рампах і на гусі не треба було файтитись проти шорта, а запустити противників чим ближче в сайт, і тоді відкритися з гуся і перестріляти всіх з перекресним вогнем з рампів.
Один має half.
Сайт.
А.
Мужики, а...
На жаль, ми програли цей раунд, а за ним віддали ще й наступний, а потім ще один, і навіть buy раунд ми також їм програли. Тому ситуація склалась один чотири.
Ще.
Вбив одного.
Я бог.
Один upper справа.
Хорош.
Пався в smoke.
Я з тобою upper.
Бомба в мене.
Прошел сайт, прошел сайт.
Авік, авік, last, авік.
Ну а вже в наступному раунді на старті в нас помирає Авік. Я забираю його зброю, займаю максимально тупу позицію, за що мене наказують, і ми знову програємо раунд.
Можете сейвити знов.
Тут вся проблема була тільки в мені, і те, що я зловив на один раунд максимально жорсткий тільт, але після чого одразу виправився.
Під лонгом два.
Short бив.
Близько, тип.
Ще?
Ще.
Рампу вбив.
Nice.
Short дивиться.
Мені.
Site, сайтом.
Та вони дуже легенькі, вони просто хуй роблять. Вони то хуй будуть постійно робити. Я кажу, в них може чел до кінця стояти один в боксі, бомба йти соло short, і троє будуть грати під Б. Вони отакі дойоби.
Що?
Ну а вже в наступному раунді на рампах помирає Віталій, і на якийсь час я один залишаюсь дефати А.
У мене ще тип на шорті близько десь. В смаку short.
Макс? Макс, алло.
Можеш пропустити в сайт.
І на Генрі.
Бомба гендель.
А, тоже.
Та, та, бомба гендель. Є хелпа якась, Антон, Антон.
Вони в вони в сайт.
У мене нема гранат.
Бив.
Все нормально.
Nice.
Найс!
Short, short проходить, short, ластки, ну, по, по мостику, над тобою, Сань.
Лучше, лучше.
Ну і далі за КТ, після виграного раунда ми впевнено набираємо обороти.
Говорит, что это выход А уже. Хуй.
Та я ж говорю, в смаку два стоять, short, два smoke стоять.
Ну він казав, він казав.
Просто завис.
Так они же могут вернуться.
Ти просто мовчав, нічого не говорив.
Віталік, ти flash кидай. Ще, ще тут mid deagle пікає. Я не пікаю.
Я малік.
один икс, один икс, один икс, один икс.
Ти бачив mid на мінімапі.
По радару видно.
Ще low H P. Nice.
За іксом.
Один low.
Машина.
Кар. Блядь, Саня нахуй.
Я вже в апері, живі.
Бекс.
Хорош, Саня!
X, X или сайт?
Це має low бути.
Сайт.
Сайт.
Site, site, site. Nice.
Хорош!
Хорош, Саня, хорош. Без лонга, без лонга, мужики, без лонга.
Е, Long флешка.
Long flash, long.
Це буде long. Mid топ site clear.
Я там smoke дорогу.
Нема нікого.
Long site.
Long проходять, прям проходять.
Це стримайте, стримайте long.
Мидет.
Nice.
Nice.
Проходять, проходять.
Пройшов.
Троє.
Спасибо.
Car, car. Що вони роблять?
Гусь.
Два рампа. Два рампа один.
Гусь dead.
Я релоу.
Рампа dead.
Ще, ще.
Флешку дам. Макс, я флешку дам, ззаді тебе флешка.
Давай. Рампа dead.
Хорош!
Карла.
Кар, кар.
Ще один, Макс, ще один, давай, найс!
Найс! Макс, хар.
Ейс Макса.
Мог просто. Максим, ти ювелір.
А, релі.
Макс, sorry.
Да норм, норм. У него шестнадцать хп осталось.
А що вони роблять? Вони всі?
Ось так ми легко вернулися в гру, де шостий раунд для нашої команди в соло взяв Саня на виході на Б, тому що його позорився і не зміг нікого перестріляти. Ну а вже на сьомому раунді Максим зробив мінус чотири. Ну а далі залишається пістолетка і самий важливий call для неї від мене. Вони, вони стартують без лонга, давайте пізнім таймінгом ідіть long.
Я теж так думаю.
Так як в минулій пістолеті. Флешки типу в двері прилетає.
Так, подожди, лупу возьму. Меня мид распикивает?
Ні, ні. Грайте.
Максим назад.
Флешка.
Плюс вверх.
Это, ну, ну. Да.
Флешка.
Стягується з Б.
Пр- Прыжком просто чекните.
Багато. Багато до вас стягується з Б.
Сайт.
Нема. Сайт.
Уже сайт, уже сайт.
Андрій.
Я, я чекаю вихід смока.
Гендальф.
Найс.
Джампер і Гендальф.
Ти, без голови.
Джампер і Гендальф.
Сіті вбив.
Найс.
Гендальф, Гендальф живий.
Вида, виліз, виліз смок убив.
Шорт.
Гендальф ласт.
Short.
Шор.
Раз, два, три.
Найс.
Найс, чайка.
Ну а далі по демкам, що вони роблять на форсі або на економічному раунді, я приймаю рішення фастом вилітати Б. Тим більше, нам дозволить це зробити спавн. Саша, вилітай Б, не займайте Тьомку, Макс, тільки ти накинь йому флешку і допоможи вийти. Ми не займаємо троє, Тьо...
Я смок двері дам.
ми не займаємо троє. Добре, давай smoke, але ми троє не займаємо, ми в Тьомку не заходимо. Пішли, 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 пішли,
На карі не бачу.
Никого.
пішли, пішли. Проходьте, проходьте. Смоки обновіть після того, як smoke пройде, поки не треба.
Еще, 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 еще.
Нема, нема, вас вообще. Найс.
Nice, хорош. Ну і після двох виграних раундів у нас залишається тільки мак десять на всю команду, і саме адекватне рішення зіграти знову фастовий раунд, тому ми вирішили вриватися mid.
Так через мід, братан.
Все добре, все добре, граємо, не відміняйте, хай таки буде.
Пять. Упор, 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 упор.
Да.
Проходим, проходим. Карі може бути. Треба грати, Віталік.
Пальцю.
Забустився. Без голови. А я...
Не треба. Чекай, мене флеш, мене флеш.
Жди, жди, жди. Звук.
В смоку десь.
Без голови, ласт, без голови!
Два в один. Найс.
Найс.
Хорош!
Ми дуже довго застопились на міді, тому один із смоків, який іменно закривав верхню частину, в сіті, закінчився. Ну і у нас випала бомба, але мужики змогли дограти цей раунд. Ну а вже далі я попросив випустити мене в fast Б. Максим не дуже правильно все зрозумів, вийшов зі мною і помер. І наша команда залишилась три в п'ять. Пробуй long. Він не займав, він віддавав. Якщо він флешки не кидав, він віддавав long. Smoke сіті і треба фастом грати.
Там два low.
Я сайт.
три в три.
Два low.
Я став.
Перезаряди.
Віталік, smoke short обновиш.
Гендальф, походу.
Та, та, КТ два. Ще КТ.
Найс, low.
Ще один. Я, в сайті, в сайті.
Backside.
Не троллить. Найс!
Хорош!
Ще недавно ми програвали цю гру один чотири, а потім два п'ять, а зараз вже виграємо її п'ять одинадцять. Але без помилок нікуди. Тому на п'ять одинадцять я помиляюсь, даючи неправильний call, і ми програємо цей раунд. Але гроші дозволяють знову закупитись, і ми граємо новий buy.
Сайт.
Сайт, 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 сайт.
Є, site, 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 site.
Надо пройти, надо пройти.
Вбив, вбив, вбив.
Хорош!
Надо пройти. Надо просто пройти.
Сайт,
Ще, ще.
Ще!
ще, ще сайт.
Вбив.
Найс.
Найс, Саныч.
Smoke short дати?
Я біжу. Ні-ні, я short, я short, я short.
Я smoke C T обновив, smoke C T обновив. Ба- Бомба під long,
Я reload.
Я в short.
під long став, під long, під long став, Сань.
Все, я на long.
Давай, давай, пися long. Макс, йоб long.
Аккуратно лифты можно.
Short убив.
C T last, C T, C T last. За ящиком стоїть справа, далеко. Під машиною десь.
двадцять хп, він він-
Хорош!
Найс, Антон.
Ми забрали дванадцятий, на наступному я знайшов entry для команди.
Да, вот.
Mid вбив скаут. Go split B, Антон, іди до мене, дай smoke C T і сплітуємо Б.
І ми мали закінчити split під Б.
Site ще, site.
Роз...
Сайт. Я бомбу забираю.
Nice.
І ось вроді би фінальний раунд, ситуація два в чотири, і залити вроді би це неможливо.
Віталік, біжи.
КТ, К- КТ авик.
Смока двері нема, смока двері нема, смока двері нема.
Блядь, двоє КТ. Двоє КТ, один лоб.
Хафнич.
Антон, заховайся, тебе не чекають, заховайся, просто пропусти їх. Хай, хай фокус на себе Саша стягне. Саш, дай smoke вікно.
У, два low.
Тявік, двоє.
Н Т.
Ан, sorry.
Sorry, я мав спину бив.
Но все ж таки це получилось затролити. Ну а тепер давайте хвилинку вашої уваги. Цей матч, точніше ця гра проти партизанів, переносилась два рази, навіть три, по їх ініціативі. Вони декілька разів за день просили нас перенести цей матч на іншу дату, коли в нас була би можливість. І ми це погодили, перенос матчу. Хоча в основному всі команди постійно від такого відмовляються, адже не хочуть втрачати можливість виграти на халяву або зіграти гру п'ять чотири. Но ми не такі і погодились його перенести. І ось починається новий раунд, де я віддаю entry противникам, і ситуація чотири в п'ять.
На short?
Я lower останусь,
Нема, нема.
От руки.
я закрою.
Них чел лівнув.
И- Я закрою.
Них два чела лівнуло.
Два, два лифтнул.
Два.
Так Б і mid лівнув.
Да, да.
Я тогда mid выхожу, пацки.
Е, short, short лівнув, short лівнув.
Так, в двох гравців з їхньої команди крашнувся Steam. Відповідно, нам цей раунд просто подарили. Тим самим ми виграли гру. Вони покликали адміністратора в чат, Ісія. Ну він написав їм те, що він ніяк не може допомогти. В свою сторону, ми би були згідні переграти цей матч, або як мінімум переграти цей раунд і зробити backup.
Але здається, в цій системі такого неможливо, і нам просто повезло, що ми виграли. Хоча виграє сильніший. Получилось все ж таки цікаво. Я показав вам середню гру. Більше контенту ви можете знайти на каналі Причіп джі джі або в їхньому телеграм-каналі. Всі посилання є в описі. Ось, наприклад, в одному матчі я не стріляв двадцять сім на вісімнадцять, ка де один п'ятдесят, в іншому зіграв шістнадцять на одинадцять в один сорок п'ять, але вирішив я показати вам іменно цю. І надіюсь, вам сподобався такий відеоролик. Тому з вас лайк і підписка на канал, якщо досі не підписаний. І посилання на мій Twitch також є в описі. Всім па-па!